Україна готова підписати угоду про мінерали і хоче миру. Про це під час свого виступу в Конгресі заявив американський президент Дональд Трамп. Його промова тривала більше ніж півтори години. Яке місце в ній займала Україна, розкаже кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко.
Звернення президента Дональда Трампа до Конгресу розпочалося із протестів демократів. Коли сорок сьомий президент розпочав свій виступ, вони почали вигукувати «бу». Це американський вигук несхвалення. Один із конгресменів від Демпартії на прізвище Грін підняв угору свою ковіньку і кричав щось кілька хвилин. В результаті спікер Майк Джонсон розпорядився видворити його із зали, і його вивела охорона. Далі демократи сиділи зі скам'янілими обличчями, піднявши угору таблички, на яких було написано «Неправда, почни зі сплати своїх податків, Маск краде». До речі, сам Ілон Маск був присутній.
Which is headed by Elon Musk, who is in the gallery tonight.
Він прийшов у костюмі та краватці. Замість свого звичного вигляду джинси, кепка, пальто. Саме так він приходив, наприклад, до овального кабінету.
The nation founded by pioneers and risk takers now drowns under millions and millions of pages, regulations, and debt.
І після того, як члени адміністрації Трампа висловили претензії президенту України Зеленському за відсутність ділового костюму на переговорах, критики спитали, а що ж із Маском?
And it's not gonna be pretty by slashing all of the fraud.
Також жіночий кокус Конгресу, жінки-демократки, вдягли рожеве. Вони кажуть, що таким чином висловлюють протест діям Трампа, які негативно впливають на жінок та дітей. Республіканці ж неодноразово вітали виступ свого президента гучними оваціями. Загалом це традиційне звернення до Конгресу стало найдовшим в американській історії. Воно тривало одну годину тридцять дев'ять хвилин. Перші півтори години Трамп говорив винятково про внутрішню політику. Про Україну сказав коротко, що потрібно зупинити дослівно жахливий конфлікт, що гинуть люди з обох боків. А далі звернувся до зали і запитав: ви хочете, щоб це тривало ще п'ять років? З республіканського сектору донеслися негучні оплески на знак схвалення усіх дій президента.
We give hundreds of billions of dollars, and it doesn't mean a thing.
Тоді Трамп подивився на демократичний сектор і сказав: Покахонтас каже так.
They take our money and they don't spend it.
Покахонтас – це постать з американської історії, яка також стала літературним персонажем, відома тим, що померла молодою.
Last year, you should get rid of the CHIP Act and whatever's left over, Mister Speaker, you should use it to reduce debt or any other reason you want to.
Президент Сполучених Штатів повторив свої неправдиві і не раз спростовані європейськими лідерами тези, що Сполучені Штати, мовляв, витратили на допомогу Києву триста п'ятдесят мільярдів доларів, тоді як Європа – сто. І додав нове звинувачення проти європейських партнерів, що вони купили в Росії газу та нафти на більшу суму, аніж витратили на Україну.